Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про виставку «Мовні вправи», яка минулими вихідними відкрилася у Кривому Розі. Більш детально про ідею створення та про саму виставку, про її роботи ми поговоримо з нашими гостями, медіаторкою виставки «Мовні вправи» Ксенією Фурса та Тетяною Філяєвою, менеджеркою зовнішніх комунікацій ArcelorMittal Кривий Ріг. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
Пані Ксенія, я так розумію, що перше питання до вас, так? Познайомте нас більш детально з цією виставкою та хотілося б дізнатися про історію, про ідею її створення.
Взагалі виставка бере свій початок від громадської організації Port of Culture, яка створила колаборацію з фундацією Artist Support Ukraine. І, власне, вони вирішили створити виставку «Мовні вправи», щоб наголосити на важливості мовної ідентичності українців у часи деколонізації. І, власне, вони створили на цьому підґрунті конкурс, у якому прийняла участь громадська організація Криворізький центр сучасної культури. Ми перемогли у цьому конкурсі, і тому у сумісництві з ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг створили такий виставковий проєкт.
Чудово. Пані Тетяно, яка роль ArcelorMittal Кривий Ріг у цій виставці?
Здавалось би, да, промислове підприємство і сучасна культура, да, якісь начебто несумісні поняття, але насправді ми всі люди, і наші працівники теж люди, і для нас важливо, щоб наші працівники теж долучалися до культури.
І виставка. Так.
Тим більш зараз, коли мова, сучасне мистецтво дуже актуальні, надто актуальні. Тому ідея виставки нам дуже сподобалася, і ми вирішили запартнеритись з Криворізьким центром сучасної культури. Ми надали приміщення, це Палац культури металургів. Ну і взагалі ми вже давно партнери з Криворізьким центром, ще з 2020 року, тому кожна їх ідея ми сприймаємо дуже з інтересом.
Чудово. В чому унікальність цієї виставки? От якщо порівняти її там з іншими, можливо, подібними, можливо, якимись взагалі іншими, але в чому от сама родзинка цієї виставки?
Виставка унікальна тим, що у ній представлені всесвітньо відомі українські митці, котрі роздумують на тему важливості української мови у повсякденні у нашому побуті. І, власне, ця виставка, вона буде мати у собі ще три освітні події, котрі будуть локально висвітлювати Кривий Ріг з культурної точки боку. У нас відбудеться три культурно-освітні події. Перша освітня подія буде 3 серпня. Це буде презентація книги Анатолія Андржиєвського на тему лайкослів'я.
Він зібрав два томи цікавих лайок українською мовою. Власне, він є криворожанином і він є так само працівником ArcelorMittal Кривий Ріг. 14 серпня у нас запланована дискусія на тему майбутнього індустріальних міст, культури і деколонізації. На цій дискусії ми хочемо з громадою поговорити про наше майбутнє, яким ми його бачимо, наскільки наша історична спадщина і наша така промислова діяльність впливають на наше майбутнє, якою ми бачимо наш культурний ландшафт і яким чином громадські організації, культурні об'єднання впливають на них. І 18 серпня під час вже закриття нашої виставки у нас буде лекція від Ольги Гончар-Хвостової на тему криворізького суржика.
Угу. Тобто я розумію, що в рамках цієї виставки є така дуже насичена програма буде, і виставка буде тривати до 18 серпня. Чудово. Як обиралися роботи для цієї виставки і які взагалі види мистецтва там були представлені?
Наразі здебільшого у нас представлена візуальна графіка. У нас є такі митці, як Алевтина Кахідзе, Валерій Ведута, Оля Федорова та Богдана Косміна. Власне, роботи ми відбирали так, щоб створити рівномірний розподіл між митцями, адже ми будемо показувати у Палаці культури металургів лише першу частину виставки для Кривого Рогу «Мовні вправи». Другу частину виставки ми зможемо побачити від громадської організації «Порода» у бомбосховищі дуету, тому там вже будуть інші митці. Власне, нам потрібно було створити цікаві два різних проєкти, і я сподіваюся, що у нас вийшло.
Чудово. Пані Тетяно, ви сказали, що ви вже давно, так, з Центром сучасної творчості Кривого Рогу співпрацюєте. А які ще проєкти плануються, можливо, в найближчому майбутньому у вашому співавторстві?
Так, я зрозуміла. Так, насправді ми з 2020 року співпрацюємо. І деякі сучасні митці відвідали наше підприємство, були в цехах, бачили оцей все розпечений метал і потім створювали свої роботи. Зараз ми співпрацюємо ще з одним цікавим проєктом. У вас була навіть передача на цю тему. Це «Сонце сходить на заході».
Так, я навіть вам скажу, дві передачі ми зробили, тому що дійсно дуже цікавий проєкт.
Так. Тому що там беруть участь саме наші ветерани і ветеранки праці, які разом з молодими митцями створюють щось нове. Тобто ми навіть, у нас інтрига, ми не знаємо навіть, що це буде достеменно. Ну і от мовні вправи. Мені дуже зацікавила ця виставка, і вона одночасно поставила для мене, як я для відвідувача, да, багато питань. Тому що сучасне мистецтво, ми всі думаємо, що це не про Кривий Ріг. І взагалі культура, мистецтво, да, ну це десь Київ, там якісь центральні місця, а Кривий Ріг – це промисловість, це такі суворі якісь там сталеві люди, але насправді ні.
Так, Кривий Ріг – це промисловість.
Культура, вона ж не поділяється, да, на міста, і статі, професії.
Ну, це такі більш як стереотипи просто якісь.
Да, більш стереотипи, і ми цим партнерством хочемо такий один із стереотипів розвінчати, тому що люди, які прийшли на відкриття виставки, вони були досить різного віку, і молоді, і ті ж наші ветерани, які з цікавістю спостерігали, намагалися зрозуміти, що там ці митці такого створили. І дуже цікаво було момент оформлення з дзеркалами, коли кожен бачив своє відображення в дзеркалі, і таким чином він теж був такою маленькою частинкою експозиції цієї виставки. Тобто кожна людина могла відчути свою причетність до мови, до культури. І мені дуже радісно від того, що у нас на підприємстві, в цехах, серед людей набагато більше зараз звучить саме українською мовою. Люди намагаються перейти з російської мови, з суржика нашого криворізького відомого, да? А більше спілкуватися українською мовою. І це дуже тішить.
Угу. Пані Ксенія, коли створилась ідея, так, організації цієї виставки, от що ви в неї закладали, що людина повинна, приходячи на неї, що вона може для себе там взяти?
Власне, нашою метою було створити ґрунтовний діалог з нашою громадою, запросити їх до дискусії щодо важливості мови як інструменту під час такої важкої боротьби за наші території, за нашу незалежність. І, власне, ми хотіли, щоб люди доєднувалися до нас як до своїх друзів. Ми не хочемо робити якісь ідеологічні звернення і вкладати щось людям насильно. Це проєкт, котрий намагається лагідно показати людям, якою є важливою мова. І у нас навіть є в експозиції зображення, котре показує, як град пишеться російською мовою, і що це є природнє явище російською мовою, і як у нас є град. Град у нас – це машина смерті. І це дуже такий сильний, потужний інструмент від художників, щоб зрозуміли люди, наскільки їхня російська мова може споплюжувати наш культурний ландшафт.
Угу. Тобто я розумію, що ця виставка це є такою, як зараз модно говорити, модно або, можливо, вже й не модно, так, лагідною українізацією.
Так, так.
Чи на часі зараз такі виставки і наскільки вони важливі?
Однозначно, ми всі думаємо, що багато хто, да, з нас думає, що війна, купа стресів і мистецтво, виставки, щось таке, да, там, малювання, якісь хобі не на часі. Тобто всі повинні усі сили кидати на допомогу нашим хлопцям, на ЗСУ, тобто все робити для перемоги. Насправді, мені здається, це думка, ну, Не зовсім невірна, да, невірна, тому що саме ця ситуація, саме війна показує нам, яке життя швидке, короткоплинне, і залишити в ньому щось, от як молоді митці, да, ну, молоді, не молоді, різного віку, створюють щось, залишаючи по собі слід, це дуже важливо.
Невірно. Я з вами тут повністю погоджуюсь.
Відвідувати такі виставки, показувати, що життя існує, ну, незважаючи ні на що, що людське життя непереможне. Якийсь розвиток людський, він непереможний. Саме цього хоче ворог, щоб ми перестали жити. Але такими виставками і іншими заходами культурними ми показуємо, що ні, не переможете.
Я повністю підтримую ваші слова. Мені просто була дуже цікава ваша думка, і я повністю з вами погоджуюсь. Я не пам'ятаю, хто сказав, але, можливо, рік, можливо, трошки більше тому, я десь почув таку фразу, що якщо тил не буде себе ідентифікувати як українців, то за що тоді борються хлопці на передовій? І мені здається, що саме такі проєкти, ось такі виставки, так, на які ми можемо доторкнутися до свого, до українського, вони зараз як не є на часі. Тому я дуже дякую вам за такі проєкти. І пропоную під кінець нагадати, так, де проходить виставка, скільки вона буде тривати, хто її може відвідати, там, з якого по який час та до якої дати вона буде тривати.
Угу. Виставка відкрита з 21 липня до 18 серпня, з 12 до 19 години по вихідних, тобто в суботу і в неділю. Вхід абсолютно вільний. Це все дійство відбувається у Палаці культури металургів, тому радо усіх чекаємо.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я ще раз дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, дякую за такі от дійсно потрібні проєкти. Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про виставку під назвою «Мовні вправи». В гостях у нас були медіаторка виставки «Мовні вправи» Ксенія Фурса та менеджерка із зовнішніх комунікацій з ArcelorMittal Кривий Ріг Тетяна Філяєва. Друзі, побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.